Христос рождається, славіте Його! Сьогодні ці слова та ангельські величальні піснеспіви за декілька годин вже пронеслися над усім християнським світом. Христос з небес, зустрічайте! Весь світ оспівує славу Творця. Ангельські сили і людський рід разом прославляють того, чия любов не має меж. І, напевно, тому Різдво Христове ми називаємо зимовим Великоднем. Бо кожен із нас намагається провести цей день не так, як будь-який інший, подарувати добро і любов найближчим людям, стати краще, довершеніше, а найголовніше – ближче до Бога. Тож православний календар бажає усім миру і радості у свято народження Сина Божого і адресує для усіх жителів Срібної землі сердечні привітання від високопреосвященнішого Феодора, архієпископа Мукачівського і Ужгородського.
Христос рождається! Всечесні отці, дорогі браті і сестри! Сердечно вітаю вас з праздником Христового Рождества. Сьогодні вся Вселенна, об'єднуючись з хором небесних сил, згадує ту подію, яка сталася більше двох тисяч років, коли в невеликому місті Вифлеєм зазвучали ангельські голоса, які сповістили про воплощення Божого Сина і, прославляючи Його на землі, співали «Слава вишній Богу і на землі мир, чоловіцих благоволення». Дозвольте знову і знову привітати вас святом Христового Різдва. Нехай в кожний дім засяє ця зірка, яка показала нам, нашому народу, який возлюбив Христа, прийняв хрещення в ім'я Тройці Пресвятої. Нехай вона сяє кожну душу і радість духовна наповне кожне серце, віруючого в Христа Спасителя, родившогося в Вифлеємі Іудейському. Боже всім вам благословіння, кріпості милості Божої, веселих свят і нехай Господь, який бачить серце кожної людини, любов до Нього, зігріє своїм благодатним теплом кожну християнську душу, яка вірує в Нього як свого Спасителя. Христос рождається, славімо Його!